Вітаємо тебе, маленький слухачу! Сьогодні ми розповімо тобі неймовірну казку про чесність. У лісі, де ростуть великі дерева та звучить щасливий щебет птахів, наші герої Тікі, Така і Тото вирішили провести захоплююче змагання. Але що станеться, коли гра стане не зовсім чесною? Давай разом вирушимо у цю чудову подорож, де мишенята навчаться, що щастя не лише в перемозі, а й у чесності та дружбі. У затишному лісі, де дерева шепочуть своїм густим листям, а сонце грає зайчиками на зеленій траві, три мишенята вирішили влаштувати змагання. Це був особливий ранок. Тіккі, зосереджений і уважний, перевіряв усі деталі. «Готові?» – запитав він, поглядаючи на своїх друзів. «Давайте зробимо все правильно». Така смілива дівчина вже нетерпляче стрибала на місці. «Я готова до пригод. Найгарніший жолудь чекає на нас!» – вигукнула вона з посмішкою, що сяяла, як сонце. А Тото, мрійник з великими ідеями, вже фантазував про всі можливі ігри, які вони можуть виграти. «А якщо ми знайдемо жолудь з малюнком, це буде найцікавіше», – сказав він, уявляючи собі казкові сюжети. Мишенята зібралися разом. Їх серця билися в унісон, готові до змагання. Кожен з них мріяв про перемогу, але в той же час їх об'єднувала дружба. «Тож, на старт!» – закричав Тіккі, підстрибуючи від захоплення. «Готові?» «Так!» – в один голос відповіли Така і Тото і з усіх сил помчали вглиб лісу. Вони бігли, оглядаючи кожен куточок, кожне деревце, шукаючи той самий жолудь. Раптом Тіккі зупинився, його очі заблищали. «Гляньте!» – він вказав на щось, що світилося на сонці. Це особливий жолудь!» Така і Тото зупинилися, спантеличені, подійшли ближче і побачили жолудь, який дійсно сяяв, немов маленька зірка. «Це ж не просто змагання», – сказала Така, усміхаючись. «Можливо, ми можемо об'єднатися?» Тото, лис у думках, кивнув. «Так, давайте знайдемо ще таких жолудів разом». Тіккі, схвильований новими ідеями, відчув, як його серце наповнюється натхненням. Вони стали командою, готовою до нових пригод, і забули про змагання. Справжня радість – це не перемога, а дружба. Мишенята, об'єднавшись у команду, почали весело шукати жолуді в лісі. Їхні голоси лунали, як спів пташок.
а радісні сміхи наповнювали повітря. "Дивіться сюди!" – вигукнув Тото, тримаючи в лапках маленький жолудь. "Мій жолудь так і світиться. Він справжній чарівний", – додав він. Його очі сяяли від гордості. Тікі, що уважно оглядав навколишній простір, побачив, як Така знайшла великий красивий жолудь. Його серце забилося швидше. Він підійшов ближче, бажаючи дослідити знахідку. "Який чудовий жолудь!" – вигукнув Тікі, але потім, без жодних вагань, схопив його, не запитавши дозволу. Така, розчарована, відступила на крок назад. В її очах відблискували сльози. "Чому ти забрав мій жолудь?" – спитала вона ображена. "Це несправедливо." Тікі, відчуваючи провину, розгублено поглянув на свою нову знахідку. Йому стало важко дихати, адже він не знав, як виправдатися. Я думав, що він», – почав він, але слова застрягли в горлі. Тото спостерігав за цим конфліктом, і його радість швидко зникла. Він не знав, як допомогти друзям, і просто стояв, спантеличений. "Мій жолудь теж особливий!" – раптом вигукнув Тото, намагаючись привернути увагу. "Він може виконувати бажання." Такка зиркнула на Тото, її обурення зросло. "Це не має значення!" – вигукнула вона, закриваючи лапкою кишеньку, де ховала ще один жолудь. "Я знайшла його першою." "Але я хотів показати, що мій краще", – заперечив Тікі, відчуваючи, як хвиля провини накриває його. Мишенята почали сперечатися, і їхні голоси злилися в одну гучну метушню. "Ти не правий!" – кричала Такка. Серце її билося в такт хвилюванню. "Чому ти не можеш просто зрозуміти?" – відповідав Тіккі, намагаючись пояснити. Тото, збентежений, намагався знайти вихід. "Давайте просто пограємо разом і знайдемо ще жолудів." Але сварка вже спалахнула, і кожен з друзів прагнув довести свою правоту. Цей момент перетворив їхню гру на справжній конфлікт, адже кожен хотів бути найкращим у їхній маленькій команді. Сварка мишенят розгорялася, їх голоси лунали, наче грім у лісі. Тікі та Такка, не помічаючи один одного, продовжували сперечатися, а Тото, розгублений, намагався знайти слова, щоб заспокоїти друзів. "Я не згоден!" – кричала Такка. "Це мій жолудь!" "Я просто хотів», – почав Тікі, але його слова загубилися у шумі. Раптом з верхівки дерева з'явилася білочка Фіна. Вона весело стрибала, її пухнастий хвіст злегка коливався в повітрі.
Зупинившись біля мишенят, вона усміхнулася. «Що сталося, мої маленькі друзі?» – запитала вона, з цікавістю поглядаючи на них. Мишенята, зупинившись, з подивом поглянули на білочку. Тото, все ще непевний, нарешті вирішив заговорити. «Ми сваримося через жолуді», – відповів він, невпевнений у своїх словах. Фіна нахилилася, уважно вислуховуючи їхні скарги. Мишенята розповідали про свої знахідки, про те, чому кожен з них вважає свій жолудь особливим. Вона кивала, усміхаючись. Потім, коли вони замовкли, спокійно проговорила. Справжня радість гри полягає в чесності. Якщо ви будете чесними один з одним, ви зможете насолоджуватись грою насправді. Мишенята замислилися над її словами. Тікі, тримаючи жолудь, почувався неспокійно. Чи був він дійсно чесним? Так, обурення поступово розсіялося, її серце наповнювалося сумнівами. Вона поглянула на Тікі. «Можливо, я була занадто емоційною», – тихо промовила вона. Тото, який завжди хотів бути найкращим, раптом зрозумів, що справжня перемога – це не лише шлях до слави. Він знизив плечима. «Можливо, ми повинні знайти спосіб грати разом», – зізнався він, відчуваючи, як його впевненість поступово розвіюється. Фіна, задоволена змінами в настроях мишенят, посміхнулася ще ширше. «Давайте разом знайдемо ще жолудів», – запропонувала вона. «І пам'ятайте, разом завжди веселіше». Мишенята переглянулися і, все ще роздумуючи над словами білочки, почали сміятися. Вони усвідомили, що справжня радість полягає не лише у знахідках, а й у дружбі. Гей, друзі, вам сподобалась наша казка? Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, адже з нами завжди весело. Разом ми створимо ще більше чудових історій. Мишенята, усміхаючись, стали обдумувати слова білочки Фіни. Сонячні промені пробивалися крізь гілки дерев, створюючи теплу і затишну атмосферу. Тікі, тримаючи жолудь у своїй маленькій лапці, почувався сором'язливо. Він глянув на Такку, яка все ще виглядала трохи засмученою, і зібрався з думками. «Така», – почав він тихо, – «мені дуже шкода, що я взяв твій жолудь без дозволу. Це було неправильно». Такку, почувши ці слова, підняла голову. Її серце наповнилося теплом. «Я теж перепрошую», – тихо сказала вона. «Я не повинна була ховати інший жолудь від тебе.
Друзі повинні ділитися. Тото, який уважно слухав, відчув, як у ньому щось змінилося. Він поклав свій жолудь на землю. А я думав, що мій жолудь чарівний, зізнався він. Але насправді він просто звичайний. Я хочу, щоб ми грали разом. Фіна, радісно спостерігаючи за змінами в настроях мишенят, усміхнулася ще ширше. Ось це вже краще, вигукнула вона. Тепер ви готові до нового початку. Мишенята, відчуваючи, як їхня дружба зміцнюється, стали обговорювати, як шукати жолуді разом. Давайте вирушимо в ліс і знайдемо ще більше жолудів, запропонувала Тіка. Її голос наповнився ентузіазмом. Так, і ми будемо ділитися ними, додав Тото. Його очі засвітилися від радості. Фіна кивнула, горда за своїх маленьких друзів. Чесність і дружба – це найважливіше. Пам'ятайте, разом завжди веселіше. Мишенята, усміхаючись, почали стрибати до лісу, відчуваючи, як їхнє серце наповнюється радістю. Сварка залишилася позаду, а попереду їх чекали нові пригоди, сповнені дружби та веселощів. Мишенята весело стрибали через яскраві листя, що покривали землю. Вони знайшли безліч красивих жолудів, які блищали на сонці, немов маленькі скарби. Тікі, тримаючи в лапці великий жолудь, не зміг стримати радості. Тепер я розумію, вигукнув він, його голос лунав як дзвіночок. Чесність – це важливо. Така засміялася, її очі світилися щастям. Так, Тікі, тепер ми граємо разом, і це так весело, сказала вона, підстрибуючи на місці. Тото, який уважно слухав, посміхнувся, розуміючи, як змінилася їхня дружба. Він подивився на своїх друзів і з радістю додав: Я теж щасливий, що ми вирішили все. Грати разом – це набагато краще. Вони почали обмінюватися жолудями, сміючись і жартуючи. Кожен з них знайшов свій особливий жолудь, і тепер ці скарби стали символом їхньої дружби. Тікі показав свій жолудь з маленькими цятками. Дивіться, який він цікавий, сказав він, тримаючи його на рівні очей. А мій з золотистим відтінком, похвалився Тото, показуючи свій жолудь. А мій найбільший з усіх, з гордістю вигукнула Така. Всі троє мишенят радісно сміялися, відчуваючи, як їхнє серце наповнюється теплом. Вони усвідомили, що дружба стала ще міцнішою завдяки чесності та взаємопідтримці.
"Чесність робить нас сильнішими", сказала Така, підстрибуючи вгору. "Так, і ми завжди будемо ділитися один з одним", додав Тікі. Його голос був сповнений впевненості. Тото кивнув, відчуваючи, як радість переповнює його. Вони знову стали разом, готові до нових пригод. Разом, сміючись і граючи, мишенята вирушили далі у ліс, сповнені щастя та дружби, знаючи, що попереду їх чекають безліч веселощів. Наступного дня мишенята прокинулися з ранковим сонцем, яке лагідно гріло їхні хутряні спинки. Вони зібралися під величезним деревом, готові до нових пригод у лісі. Світ навколо них наповнювався звуками пташок та легким шелестом листя. "Сьогодні ми вирушимо на пошуки ягід", – радісно вигукнув Тікі. Його очі сяяли від excitement. Він пам'ятав важливий урок про чесність і знав, що це буде чудова можливість його застосувати. "Я хочу знайти найбільші ягоди", – додала Така, підстрибуючи від нетерпіння. "А я хочу побачити, які вони будуть смачні", – вигукнув Тото з ентузіазмом, смикаючи свій хвостик. Рушивши вглиб лісу, мишенята швидко натрапили на чималу галявину, де росло безліч різнобарвних ягід. Різні кольори вабили їх. Але Тікі зупинився, згадуючи мудрість Фіни. "Друзі, а як ми будемо грати?" – запитав він, уважно дивлячись на своїх товаришів. "Які правила ми придумаємо?" Така з подивом поглянула на Тікі, а Тото кивнув, розуміючи, що це важливий момент. "Можливо, ми можемо ділитися всіма ягодами, які знайдемо", – запропонувала Така. Її голос був сповнений ентузіазму. "Так, і кожен з нас може вибрати одну ягодку, а інші залишити для друзів", – додав Тото, посміхаючись. Тікі відчув гордість за своїх друзів. Вони разом придумали чесні умови для гри. І це ще більше зміцнило їхню дружбу. "Отже, домовилися", – радісно сказав він. "Граємо так, щоб усім було весело." Мишенята почали збирати ягоди, сміючись та весело провівши час разом. Кожен з них знайшов свою особливу ягодку, і радість переповнювала їх серця. "Дивіться, які вони смачні!" – вигукнула Така з захопленням, тримаючи в лапці яскраву ягоду. "А ми ж вирішили, що будемо ділитися", – нагадав Тікі, натякаючи на важливість чесності. "Так, і це робить нас щасливими", – додав Тото, посміхаючись. Мишенята, продовжуючи грати, закріпили свої уроки про чесність і серцях, знайшовши не лише ягоди, а й нові спогади про дружбу. Гей, друзі, вам сподобалась наша казка? Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, адже з нами завжди весело. Разом ми створимо ще більше чудових історій.